Так, доброго вечора. Вирвались на коп. Не знаю, як ми зараз покопаємо, але цю сою, це поле з соєю довго ждали, коли воно буде скошене.
В цьому році тільки
Переоране воно. Да.
переоране, тут цілина була, але знахідки були різноманітні по цілині. Тому хто зна.
Так що надіємося на щось гарненьке таке. От. Ну, як говорять, по ходу будемо вам <laughs> показувати, що воно і як воно. Ну от, викопала, як завжди, саме цінне. Хотілося дійсно щось гарне, браслетик якийсь. Чи кулончик. Ну, щось таке. А знайшла ось. Так, ось мені попалася монеточка. Зараз ми подивимося, що це за монетка.
Якась монетоска тоненька. Солід, але коцнутий. На жаль. О, ось так. О. Ну, блін. А тут вказано із середньовіччя, а я все ходив і думав, де ж середньовіччя, якщо монет не трапляється? Є.
Так, ось знахідка. Колечко, мабуть, Царське якесь. Зараз роздивлюся. Так, помощь зала. Андрій, допоможи. Що це там таке? Ну, подивися.
Давай побачимо. Це бронзова царська обручка.
Да?
Да, чи мідна, щось таке.
Ага, зрозуміло. Угу, да. Ну, ось така. Що там? Там нема нічого?
Нічого.
Не написано, ні малюнка.
Ні, це просто звичайно.
Ну, от така знахідочка.
Якась шмурть. Ось такий гарний гудзик, але, на жаль, ломаний. З візеруночком таким. Цікавий, але, на жаль.
Ще одна знахідочка, монеточка. Так, я думаю, що це полушка царська, але треба ще роздивитися. Щас трошки почистимо. От.
Бухарський динар. На жаль.
Ще одна така знахідочка, наконечник. Ну, він уже, правда, не дуже в гарному стані. Можна сказати, злизаний з однієї сторони. Але нічого. Все одно приємно, є підтвердження того, що тут можна копати. Є сигнальчик. Подивимося, що це воно тут? О, якась. Так. Якась, мабуть, накладка була. Ну, на жаль, тільки половинка. На жаль, тільки половинка. От така гарна знахідка, але.
Так, був глибокий сигнал. От. Ось щось є, наче кольорове. Момент істини. Будемо дивитись, що це. Оп.
Пряжечка. Ось така пряжулька гарна. Ціленька. Так, якийсь сигнал в мене. Десь, а десь був. Десь. Ага. Ось. Ой. Ось щось. Опа. Та ну. Ха! Ха! Ось він. Оце вечірній подаруночок. Приємненько. Дитячий хрестик. Та! Краса. Так, ну що, друзі, ось такий результат по знахідкам. Це чорні сигнали були. Цвяхи, ножички, проколочки, частина ножиць, від замків, пряжки. Це по чорному, але, звісно, не всі сигнали копали по чорному. Не знаю чому, чомусь не копали. Ще була стерня, тому не зовсім було зручно все копати, все вислуховувати. От. Два наки трапилось. Один в більш гіршому стані, один більш-менш, але, ну, звісно, теж не альо. Ось такі кольорові сигнали. Цієї дуже знахідки, які шкода, ломані. Ось. Ось два крестики знайшлись. Що цікаво, однакові і зігнуті в одну сторону, але можна було б казати, що це з одної форми, але один трішки менший, другий трішки більший, тому фіг його знає, чому в одну сторону так зігнуті. От, пряжечка така, якась накладочка була прикольна, велика. На жаль, на жаль. Ось, ну і трішки ось солідок, от, і трішки царізму. Ось гудзики такі. І совок. Все як звичайно. Ось такий результат по стерні. Будемо чекати, коли переорють. Думаю, буде результат більш приємний.